Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готую тертий пиріг із ревенем. У нас будь-яка випічка із ревенем – це тільки на ура. Тому ось готую такий пиріг. Все, що готується з ревенем, дуже швиденько з'їдається, ще гарячим, не чекаємо, поки охолоне. двісті двадцять грам вершкового масла домашнього. Я буду перетирати з борошном у крихту. Борошно в мене вже просіяне. Коли перетерла борошно з вершковим маслом крихту, додаю дві чайні ложки розпушувача, цукор, одне яйце ціле, а три яйці буду брати тільки жовток. Потім білки зб'ю з цукром і піде наверх на ревінь. Залється ревень білком таким, меренгою. три столові ложки великі сметани, щіпочка солі. Замішую тісто. Борошна в мене пішло шістсот грам. Ось таке жовтеньке, гарненьке тісто вийшло. Розділяю його, меншу частину, більшу частину лишаю, меншу частину кладу в кульочок і кладу в морозиловку. Трішки придавлю, щоб швидше заморозилося. І відправляю в морозиловку. Полежить, поки буду підготовлювати далі наш пиріг. Другу половину тіста буду придавлювати і роз, розспліскувати по формі, по дечці. Трішки зроблю бортики. Тісто на дечці відправлю в холодильник, поки буду підготовляти ревінь. Ревінь відчищаю. У мене тут п'ятсот п'ятдесят грам ревіню я зважила, такі грубенькі. І нарізаю кубичками, скидаю в миску чотири столові ложки цукру і дві столові ложки крохмалю. Все перемішую. Висипаю у форму на дечку на тісто. Розрівнюю. Зверху ще посипаю корицею. Це за вашим вподобанням.
Три білки, які лишилися, виливаю в миску, щіпочка солі і збиваю. Коли білки, білки ось збилися до такого об'єму, додаю вісімдесят грам цукру. Цукор не весь сиплю, а поступово. І з цукром ще збиваю хвилину п'ять-сім. І ось коли я так миску перевертаю і білки не випадають, значить білки вже збиті. Добавляю ложку крохмалю столову, все перемішую і тоді буду викладати на ревінь. Дістаю тісто, яке ми поклали в морозилку, і натираю зверху. Духовку вже включила, розігріваю. Затерши пиріг тістом, духовка вже в мене нагрілася. Духовка нагрілась на сто, розігрілась на сто вісімдесят градусів. Буду сажати пиріг і пекти п'ятдесят-шістдесят хвилинок. Через шістдесят хвилинок пиріг вже готовий. Дістаю, зверху посиплю цукровою пудрою. Даємо трішки охолонути, але в мене він не буде охолоджуватися, тому що всі хочуть вже зразу їсти. Але краще охолоджувати, тоді краще нарізається. І можна нарізати і смакувати. І ось такий ароматний пиріг з ревенем. Хто любить ревень, то дуже рекомендую спробувати. Виходить дуже смачний і ароматний. Всім вам смачного! Дякую за перегляд мого відео. Зустрінемося знову.